Дуже важливо, щоб в нас знову відродилася ще одна нова хвиля активної допомоги фронту. Я маю на увазі в тому числі і простих українців, і навіть з державного бюджету. То ми не можемо в цьому році дозволяти собі зайві непотрібні видатки на все, що можеш, а ми мусимо переформатовувати їх виключно на потреби, ключові потреби, які стосуються Збройних сил України, які стосуються підтримки ветеранів, закрити нарешті всі на законодавчому рівні проблеми, які сьогодні мають родини добровольців, які загинули в перші місяці війни, і ситуація, яка стосується родин військовослужбовців, які воювали з 2014 року. Тому вони обмежені в законодавчих, навіть одноразових виплатах від родин військовослужбовців після 2022 року. Для мене, наприклад, це немає різниці, тому що ми всі говоримо, війна почалася у 2014 році. З того, що ми спілкуємося, в нас дуже багато людей є зараз на фронті. От сьогодні навіть зранку я говорила з Олегом Тягнибоком, який зараз є на Запорізькому напряму. Він каже, що активних 2 тижні вони просто бомблять нас масово дронами. Тобто вони раніше, якщо це було тільки вночі, то тепер це ті масово ще і вдень. Тобто велика ця агресія, велика вседозволеність з боку Росії. Тобто ми, як українці, маємо мобілізуватися більше туди. І повірте, ми перейдемо ці хвилі, бо ми в нашій історії, ми вже з вами про це сьогодні всі говорили, різне переходили. Але ми є. Ми є як нація, ми є як держава. І коли я завжди кажу, я дивлюся на наших, значить, Шухевича, як йому було ще складніше, тому що він був генералом армії держави, яка фактично не було. Зараз у нас є держава, у нас є визнання, і просто ми мусимо ще раз в собі відродити ті відчуття гордості, хто ми є.